Футбольна освіта у Кременчуці вийшла на новий рівень, адже у нашому місті відкрилась дитяча школа «Шахтар». Діти віком від 5 до 13 років мають змогу долучитися до спільноти кращої в Україні футбольної команди.
Академия «Шахтера» и клуб ФК «Шахтер», первая команда – это весомая единица футбольная в футбольной жизни Украины и Европы. И те европейские качества, европейские детали, вот это мы называем изюм, который есть, вот мы стараемся его донести сюда. Мы даем им возможность заниматься в нашей футбольной семье «Шахтера». Пришел, взял мяч, и ты уже с нами.
Чотири якісних поля та п'ять досвідчених сертифікованих тренерів. Дитяча футбольна школа «Шахтар» є важливим осередком розвитку юних футболістів, оскільки надає можливість дітям отримати професійні знання та навички у футболі. Вона є частиною ширшої системи футбольної академії донецького «Шахтаря», одного з найуспішніших клубів України, що гарантує високий рівень тренерського процесу і можливості для юних талантів. Проте основна мета футбольної школи – це соціалізація дітей.
На первое место это социализация детей. Учитывая постковидный период, военные моменты, да, детки домашние, худенькие, слабые, иммунитет. Необщительные, онлайн играли. Вот это, социализация, это первое. Веселье и удовольствие. Футбол у нас идет как бы додаток, дополнение к этому. И тот, кто хочет, тот им занимается более серьезно. Есть возможность уехать в академию, играть на ином уровне. Для тех, кто захочет этого. Все в руках детей.
Батьки спортсменів надзвичайно раді появі школи «Шахтаря», адже це неабиякий зріст їхніх дітей у футбольній сфері.
Хочеться подякувати меценатам, які зробили цей крок у місті Кременчук, тому що розвиток такої інфраструктури – це дуже важливо для нас, для міста, по-перше, то що діти наші отримують новий досвід. У них є професійний тренер, який дійсно дає такі знання, які, ну, здавалося б, уже великі ми, але ми все чуємо ті слова, які б ми хотіли почути ще в дитинстві. То ми дуже Хмарському Олексію дякуємо за його працю велику. І хочеться подякувати в цілому за те, що в такий нескладний час у нас є така можливість ходити сюди, грати у футбол завдяки нашим ЗСУ, завдяки нашим захисникам і захисницям.
Спортивна академія «Ягуар» також має змогу тренуватися на базі дитячої школи «Шахтар», що значно покращує умови для безпечного навчання дітей.
В нашому місті давно вже бракувало якісної інфраструктури. Велике місто, дуже багато дітей займається футболом, а інфраструктура хромає порівняно з іншими, навіть сусідніми містами нашої області. Тому, звісно, для нас, як для клубу, дуже важливо переходити на штучні покриття, де діти можуть займатися і влітку, і взимку, не змінюючи Якість газону з натурального на паркет, тому що це шкодить здоров'ю для дітей. Зараз ми можемо займатися цілий рік на одних тих самих об'єктах в одному місці. Це дуже зручно і для батьків, і для дітей.
І вже цими вихідними на базі футбольної школи відбулися перші змагання – юнацька футбольна ліга міста Кременчука «Чемпіонік», де 19 команд змагалися за звання кращої.
Сім команд у віковій групі 2016 року народження і 12 команд 15 рік народження. Так само гості з Горішніх Плавнів, Гірник Спорт, навіть команда дівчат приїхала до нас в гості, бо змагається з хлопцями. Світловодськ двома командами представлений. Тут дітки розуміють, що таке впевненість в собі або невпевненість, розуміють, що таке відповідальність за інших, тому що командна робота випрацьовується. Ну і, звісно, позитивні емоції.
Команда дівчат грала на рівні з хлопцями та впевнено виконувала вказівки тренера.
Перша гра дуже була важка. Ми програли, але друга гра стала дуже легко, але було теж важко, але ми виграли. Веселі, тому що ми насичено грали добре, забивали голи, грали. Змагання весело пройшли.
Хлопці футбольної школи «Шахтар» також спробували свої сили. І хоч це були їхні перші змагання, суперникам вони не поступались. Для декого потрапити до «Шахтаря» – це мрія, втілена в життя.
Подобається поле, ну і тренер добре тренує, ну підход у нього добрий. Така тут футбольна атмосфера, ну подобається. Я просто такий фанат Шахтаря, і, ну, з дитинства. Так, мені дуже це подобалося, і, ну, це моя мрія. Ми кожне тренування так після тренування ми збираємося в коло, і, ну, руки на руку отак, і кажемо: хто ми? Шахтар!
Тож, якщо ви бажаєте, аби ваша дитина також долучилася до футбольної спільноти, можете зателефонувати за номером телефону, який бачите на екрані, або зв'язатися з менеджером в інстаграмі. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.